В ефірі новини понеділка двадцять другого липня, і сьогодні у випуску ви побачите. Зруйнували дві котельні. Росіяни вдарили по Шостці ракетою та п'ятьма шахедами. Російські військові атакували школу у Бачівську. Приміщення згоріло. Били з градів. Росіяни випустили по Глухову дванадцять снарядів. двадцять першого липня російські військові вдарили по Шостці. За інформацією міського голови Миколи Ноги, у місті зруйновано дві котельні та пошкоджено ряд житлових будинків.
Громаду обстрілювали ракетно-повітряні сили Російської Федерації. Шість обстрілів було, в тому числі один обстріл КАБ чи ракета потужна, зараз фахівці визначають. П'ять безпілотників. Цілі – це інфраструктура нашої громади. Ворогу вдалося зруйнувати дві котельні, два житлових будинки, цілий ряд соціальних об'єктів, там вікна вибиті, двері вивалені і таке інше.
Росіяни вдарили по приміщенню школи у селі Бачівськ на Глухівщині. Спочатку влучили одним дроном, а потім завдали повторного удару ще двома. Про це кореспондентам на межі повідомили місцеві мешканці. Подія сталася двадцять першого липня ввечері. Це шкільне приміщення не використовувалось, але жителі села підтримували у ньому порядок. Через наближеність кордону рятувальники не могли виїхати на пожежу. У Бачівську ж залишились лише старі та немічні люди, тож гасити пожежу було нікому. А по місту Глухову російські військові двадцять першого липня вдарили з реактивної системи залпового вогню. У міській раді показали наслідки обстрілу. За інформацією оперативного командування «Північ», у місті пролунало дванадцять вибухів. Постраждали цивільні об'єкти. Слідчі відкрили кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Невідомі створили фейк священика з Глухова в Інстаграм, де закликають ставити свічки за упокій Трампа. В одній із соцмереж невідомі створили сторінку, яку ведуть нібито від імені отця Назарія. Там публікують сумнівні дописи. Одним із останніх дописів стала публікація із закликом парафіян ставити свічки за упокій заблукалої душі Дональда Трампа, який піддався спокусі зла і вступив у змову зі злом. Деякі люди підтримали фейковий заклик, а різні телеграм-канали поширили інформацію про свічки за упокій колишнього президента С Ш А, посилаючись на реального отця Назарія. Натомість отець Назарій каже, що ця сторінка в Інстаграм не справжня. Росіяни воюють проти України не лише на полі бою. Століттями вони крадуть досягнення українців та навіть постаті видатних особистостей. Одним із таких є астрофізик світового масштабу Йосип Шкловський. Він народився в Глухові і пам'ятав рідне місто, навіть коли шукав позаземне життя у глибинах Всесвіту. Ким був Йосип Самуїлович та чим завдячує йому космічна наука? Далі в сюжеті.
Йосип Шкловський народився в Глухові в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в єврейській родині. Він рано залишився без батька, а мати вдруге взяла шлюб. У нашому місті майбутній видатний астрофізик провів своє раннє дитинство. Він вчився у школі номер два, що тоді розміщувалася в третьому корпусі педагогічного університету. Згодом родині довелося виїхати з міста.
Наскільки мені доводили за певними нормами, скажімо так, єврейських общин, община вибрала матері іншого батька, який працював на залізничній станції і якого було переведено у Владивосток. Чому саме після закінчення двох класів Йосип Самойлович Шкловський опинився у Владивостоці і фактично там закінчував школу, і фактично у Владивостоці він вступив до місцевого університету, якщо не помиляюсь, ну, звісно, фізмат факультет, і провчився там два роки, перевівся на третій курс до Московського університету імені Ломоносова.
Після закінчення університету уродженець Глухова став працювати в астрономічному інституті імені Штернберга. Він ще не першим у світі почав читати курс радіоастрономії, очолив відповідний відділ та згодом створив астрофізичну школу.
Фактично, це була нова сторінка в науці вивчення космосу в радіодіапазоні електромагнітних хвиль, які Шкловський активно запроваджував і читав лекції студентам, аспірантам тоді Державного астрономічного інституту імені Штернберга. Сьогодні ж активно діє вся його наукова школа. А от покійний, правда, пішов Кардашов, який теж займався вивченням неба в радіодіапазоні хвиль. Там же цілий інститут працював на цю тоді ще нову ідею залучення пристроїв, які б могли улавлювати радіохвилі, які йдуть з космосу, відповідно аналізувати спектри випромінювання, спектри поглинання.
За словами Бориса Олександровича, дослідження та відкриття Шкловського були по-справжньому новаторськими.
Це глиба. Глиба світового рівня, оскільки ті наукові розвідки, які спромігся він зробити, завдячуючи, звісно, в першу чергу своєму розуму, своїй науковій інтуїції, а це окрема тема для розмови, оскільки, наприклад, чого вартує передбачення ним випромінювання космічного середовища, тобто гідрогену на довжині хвилі двадцять один сантиметр, передбачення цього факту і можливості вивчення космосу, звісно, вивчаючи, отримуючи сигнали на цій довжині хвилі, це частота порядка тисяча чотириста мегагерц. От, його передбачення справдились в свій час, це тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Людина, яка активно вивчала сонячну корону, вела декілька серйозних наукових термінів.
Попри всі досягнення, у колишньому Радянському Союзі Йосип Шкловський так і не отримав статус академіка.
Йосип Самойлович Шкловський, будучи представником єврейського народу, в принципі, за це в свій час отримував певні, скажімо так, негативне ставлення до цього, до себе з боку науковців, академіків. Чого варто, от на дошці, яка знаходиться за мною, написано член-кореспондент Академії наук колишнього Радянського Союзу. Хочу сказати, що дев'ять разів він вибирався в академіки, уявіть собі, дев'ять разів. Не кожна людина психологічно витримає такий а, прес, скажімо так, на себе і таке негативне е, ставлення і відповідні негативні результати. І так він академіком не став, тому що його єврейське походження, по-перше. По-друге, особливість говорити в обличчя людини не те, що він думає про людину, бути до кінця чесним, правдивим, воно грало своє, своє значення.
Йосип Шкловський цікавився питаннями сучасної біології, генетики, багато думав і писав про походження життя на землі та поза її межами. Тоді як у Радянському Союзі в окремий період гласного йому забороняли виїжджати за кордон. Попри це, він активно листувався з американським астрономом Карлом Саганом. Американець зацікавився гіпотезою Шкловського про вимирання динозаврів унаслідок спалаху наднових зірок. Під час спілкування вони зрозуміли, що обидва досліджують тему позаземного життя. Про це Шкловський написав книгу «Всесвіт, життя, розум», яку згодом розширив та видав у Штатах Саган під назвою «Розумне життя у Всесвіті».
Видатний астроном написав, і я перечитав декілька разів, видатну науково-популярну книгу «Життя, Разом Всесвіт. Ну, вона тоді російською мовою виходила, вісім видань пережила, доволі великих. От і читається, як кажуть, на одному подиху.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в С Ш А створили ґрунтовну програму під назвою СЕТІ, яка брала до уваги в тому числі дослідження Йосипа Шкловського і його колег. За десять років до цього вони провели ряд пошуків за допомогою всенаправлених антен, сподіваючись вловити потужні радіосигнали в космосі. Суть цієї програми і сьогодні залишається незмінною – необхідність регулярного відстеження неба в різних радіодіапазонах і напрямках, щоб за допомогою комп'ютерних програм відокремити серед космічних радіошумів явно штучний сигнал інших цивілізацій. Карл Саган і Йосип Шкловський припускали, що розвинені інопланетні цивілізації могли навмисно розміщувати на своїх зірках незначні і явно штучно виготовлені елементи, щоб привернути до себе увагу.
Якщо уявити собі, що ми відсікли використання космосу взагалі, ну, я не думаю, що ми опинимось десь там у суспільстві на багато тисяч років назад, розумієте? Тому космос активно використовується. І далі, як то кажуть, нашествие людини на космос в радіодіапазоні, тому що фактично до нього, до Сагана, до а, інших деяких м, астрономів, які несли передові ідеї в астрономію. А, і, скажімо так, спосіб вивчення неба в радіодіапазоні електромагнітних хвиль, він не, фактично не розглядався. Вони не тільки висунули ідею, що можна це робити, а ще зробили ряд доробок, показали практичним шляхом, що це дає серйозні результати, нові результати, які можна аналізувати.
Йосип Шкловський помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, але його досягнення знають і використовують сучасники. У дві тисячі шістнадцятому році в Глухівському педагогічному університеті відбулась потужна конференція, присвячена пам'яті видатного земляка.
Щоб віддати шану Йосипу Самойловичу Шкловському, тут зібрали світила, скажімо так, світової астрономічної науки. Так на конференцію приїхав добре відомий всім відкри-, першовідкривач планет Чурюмова-Герасименка, це тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, Чурюмова-Солодовнікова, Клим Чурюмов. А на конференцію приїхала вс-, практично вся наукова школа фізиків, астрономів, які працюють в області радіодовжин, з Харкова. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми уклали угоду, уклали угоду із Миколаївською астрономічною обсерваторією щодо проведення досліджень в радіодіапазоні І в межах цієї угоди в Глухівському національному університеті імені Олександра Довженка було розміщено антенну, яка впродовж трьох років в межах цієї угоди щосекунди відслідковувала входження метеорів в доволі в широкий коридор довжиною в тисячу кілометрів, висотою і шириною в двісті кілометрів. От. Прекрасні результати ми здобули, і фактично це є продовження справи Йосипа Самойловича Шкловського, дослідження космосу в радіодіапазоні.
Нині колишня вулиця Луначарського в Глухові носить ім'я астрофізика Шкловського, а на будинку по вулиці Спаській висить меморіальна табличка, що нагадує, яка земля подарувала світові дослідника Всесвіту.
І наостанок про погоду. двадцять третього липня погоду на території Шосткинського району визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність, можливий невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти, вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів по Цельсію.